Губка Боб Квадратні штани — це не просто мультсеріал, це ціла епоха, яка пройшла з нами через дитинство, підліткові часи і навіть дорослість. Але якщо ви вмикали його в останні роки, то, мабуть, ловили себе на думці, щось тут не так.
Are you sure about that?
І ні, це не ностальгія грає з нами злий жарт. Боб справді змінився, та ще й дуже помітно. Як це шоу пройшло шлях від геніальності до, ну скажімо так, доволі дивних сюжетів. Чому улюблені персонажі почали поводитися зовсім інакше, а візуальний стиль став кардинально іншим? Історію створення та секрети успіху цього мультсеріалу я розбирав у одному з попередніх відео, до якого часто відсилатимуся, тому після цього обов'язково гляньте, в чому геніальність Боба. Сьогодні ж ми простежимо, як змінювався мультсеріал за 25 років, від його зіркового старту до сучасного вигляду. Перший, третій сезони. Перші сезони «Губки Боба Квадратні штани» – це справжня золота епоха мультсеріалу. Коли шоу з'явилося в 1999 році, воно стало революцією в світі анімації, об'єднавши навколо себе різні покоління. Простий на перший погляд, але водночас винахідливий гумор, яскраві персонажі та підводний світ Бікіні Ботома зробили Губку Боба улюбленцем мільйонів. Але чим серіал виділявся в ці роки? Почнемо з героїв. В першу чергу варто зауважити, що всі персонажі мають не просто характеристику і існують як NPC, чекаючи скрипту у підводному світі, а дійсно мають свій характер та об'ємність. Стівен дуже круто зміг прописати навіть другорядних персонажів. Про це вже йшлося в цьому відео більш детально, але давайте розглянемо градацію по сезонах. Губка Боб, хоч і з першої серії здається дитячо наївним, але його наполегливість і досягання цілей обґрунтовується оптимізмом. Пілотна серія «Потрібен помічник», де Боб буквально вибиває собі місце працівника, показує його непохитне бажання бути найкращим у своїй справі. Протягом перших сезонів він веде себе як підліток, який проходить різні етапи в житті, від бажання бути дорослим до створення свого бізнесу. І кожного разу він зіштовхується з тими проблемами, які точно спіткають тінейджера. Але саме головне, що цей наївний персонаж є персонажем розвитку, і ми часто бачимо, як Боб навчається в кінці епізоду, як, до прикладу, в серію «У пошуках себе», яку я вважаю однією з найкращих серій в третьому сезоні, або ж «Вечірка у губки Боба».
Патрік, який виконує роль найкращого друга Боба, мав бути не дуже полярним від головного персонажа, але при цьому багато в чому відрізнятись. Тому хибне уявлення вважати зірку простим персонажем. Так, він подекуди наївний, але не тупий, як ми це побачимо пізніше. Часто він стає каталізатором конфлікту у епізодах «Ракета Сенді» чи «Мильна піна», а у серії «Коробка з секретом» він навіть показує, що може бути хитрим. Адже протягом всієї серії Патрік приховує компрометуюче фото губки Боба з різдвяної вечірки. Іноді зірка навіть демонстрував свою геніальність. У серії «Великий рожевий невдаха» він вирішує бути схожим на Боба і випадково доводить, що бути собою – це найкращий шлях. Та й взагалі інколи він видає дуже розумні речі по мірках Патріка, якщо він хоче щось отримати.
Нам дивитися не можна.
Я не дивлюсь, я торкаюсь. Цього правила не забороняють.
Сквідвард на початку шоу був ідеальною протилежністю Боба. Його контрастність будувалась не на злості чи агресії, що ми побачимо в майбутньому, а на світоглядному баченні. Восьминіг мислить та поводить себе як дорослий, і за цим цікаво спостерігати, коли Бобу і Сквідварду потрібно разом вирішувати проблему, як у серії «Доставка піци». Основними тропами Щупаленка є сарказм і любов до мистецтва, що виділяло його серед інших персонажів. Серія «Оркестр божевільних» стала однією із найзнаковіших та має найвищу оцінку з усіх серій.
А чий це там стоїть зліва білий седан? У нього фари увімкнені.
Персонаж хоч і часто стоїть в ролі вчителя, оскільки він просто старший за Боба, але часто помиляється, бо не може подивитися через призму дитячої наївності. Це ми прекрасно бачимо у серії «Невідомий художник», де академізм Сквідварда лише зруйнував мистецтво. Це підтверджує, що Восьминіг також є персонажем розвитку, оскільки в самому кінці саме хаос та його емоції зробили витвір мистецтва. Навіть Планктон, який завжди хотів красти секретний рецепт, кожної серії мав новий чіткий план та мотивацію, які з часом навіть викликали більше співчуття, ніж засудження. А у серії «Веселощі» він отримує рідкісний шанс бути другом Боба, хоча й ненадовго. Це дозволило глядачам побачити, що навіть у антагоністів може бути глибина і людяність. Планктон не просто злий і поганий, а депресивно-апатичний через те, що постійно спостерігає за тим, як його конкурент заробляє все більше і більше.
Так можна продовжити і за містера Крабса, який є таким же дорослим зі своїм характером скнари, але при цьому часто виконує роль ледь би не другого батька Губки Боба, оскільки повчає всьому малу губку, як у серії «Гачки» чи «Морський лексикон». Сенді, яка має не зовсім стабільний характер, білка повністю будується на контрасті божевільного, екстремального і наукового, але перші сезони показують це настільки витримано, що це не здається чимось недоречним, а навпаки створює тільки об'ємність персонажа. А ще всякі морські супермени Сліпарик, Місіс Паф, Перл і так далі, які чудово прописані в сетінгу мультсеріалу і керуються характером, а не емоцією, що ми побачимо пізніше. Отже, персонажі в класичних першому-третьому сезонах є об'ємними, і саме їх контраст характерів створює вайб Губки Боба як мультсеріалу. Діалоги та гумор якраз найбільше підкреслювали цю полярність персонажів. Гумор Сквідварда та пана Крабса будується на складних жартах або ж каламбурах, які ніхто не розуміє.
Why couldn't the 11-year-old get into the pirate movie? Why? It was rated R.
Губка Боб чи Патрік навпаки або жартують просто, або максимально абсурдно, від чого можна вголос поржати.
Ха-ха, це ж жирафа.
Ну і також гумор будується навколо фізичної комедії, але в міру. Безліч доречних абсурдних метаморфоз, які часто виступали як панчлайн, або ж просто хороших жартів. Стівен не боявся і дорослого гумору, що чудово працювало на старшу аудиторію. Щоправда, в українському дубляжі є величезна проблема. Часто жарти дуже хріново адаптовані, через що вони губляться і ти навіть не розумієш контекст. Як до прикладу, вище згаданий жарт про піратів.
Couldn't the 11-year-old get into the pirate movie?
Чому 11-річних не пускають на піратське кіно?
Why?
Чому?
It was rated R.
Це всім відомо. Хе.
Ранні епізоди мали чітку структуру, згадуємо, що вивчали в школі. Зав'язка, розвиток подій, кульмінація, розв'язка. І здавалось, як може бути інакше? До цього ми ще дійдемо, але наразі головне пояснити, що оці перші три сезони вимальовували сюжет навколо реальної історії, тобто того, що відсилається на наше з вами побутове життя. Ми часто бачили висновки і наслідки тих чи інших дій. Мультсеріал часто був повчальним, і серія мала чітку ідею від лікарі не такі страшні, як їх малюють, до проблем прокрастинації. Анімація ранніх сезонів була не такою гладкою, як у пізніших, але саме її простота додавала якогось шарму. Герої рухались, говорили і навіть сміялись так, що це виглядало дуже природньо. Тобто не було надмірної жестикуляції чи пафосу, все було в межах характеру персонажа. Автори дуже вдало підбирали палітру кольорів та зображені акценти, які передавали атмосферу, як, до прикладу, тіні та кадри в темну пору доби в серіях «Нічна зміна» Чи Рокботом. Звісно, виглядає перший сезон дещо застаріло, не такі яскраві кольори і груба анімація, інколи взагалі персонажі міняються протягом сезону, але якщо чесно, в цьому є свій вайб. Мені набагато приємніше дивитися на старі серії. Одразу розумію, що це почерк Гіленбурга і наступні 20 хвилин пройдуть шикарно. Раджу вам влаштувати собі марафон перших трьох сезонів перед Новим роком, і повірте, ви під іншим кутом подивитесь на мультфільм. Але, звісно, краще створити для цього особливу атмосферу. Ще може допомогти ZenMarket. ZenMarket – це сервіс, який робить шопінг в Японії легким. Тепер ти можеш вдягнути шкарпетки зі своїм улюбленим персонажем з Губки Боба, взяти Гері до себе під ковдру, і перегляд найкращих серій точно буде довершеним. І не забудь за подарунки друзям, консолі та інша техніка, аніме-фігурки та м'які іграшки, навіть якісь дикі японські смаколики. Ти точно знайдеш те, що треба. Працівники ZenMarket самі скуповують товар з японських сайтів, пакують це в одну коробку і відправляють тобі прямісінько додому. Але є ще крутіша фішка – програма лояльності. Як це працює? Все просто. Замовляєш товари на ZenMarket, вартість усіх відправлених тобі посилок за 4 місяці підраховується, і на основі цього ти отримуєш кредит на майбутні покупки та кешбек у ZenPointах. Чим більше замовляєш, тим більше отримуєш. Наприклад, якщо купиш товарів на 15 тисяч єн, вже маєш перший рівень і кредит на наступні замовлення. Тепер купуй навіть без коштів на балансі. А за реєстрацію з моїм промокодом КАЙ отримаєш 1000 зенпоінтів на перше міжнародне доставлення. Посилання в описі. А ти переходь, реєструйся, і нехай ZenMarket стане твоїм головним лайфхаком перед новорічними святами. Отже, на ранніх сезонах Губка Боб був не просто серіалом, це був повноцінний світ, де кожна деталь від анімації до сюжету працювала на створення магії. У ті роки шоу стало еталоном того, яким має бути мультфільм, розумним, веселим і таким, що залишає по собі теплий слід. Але цей золотий період не міг тривати вічно. Далі на мультсеріал чекали зміни, які, на жаль, не завжди були на краще. Четвертий, дев'ятий сезони. Після виходу повнометражного фільму «Губка Боб. Квадратні штани і корона Нептуна» у 2004 році серіал почав поступово змінюватись. Цей рік став переломним моментом, адже Стівен Гіленбург, творець і головний шоуранер, вирішив покинути серіал. Він залишився виконавчим продюсером, але практично не впливав на створення нових епізодів. Його місце зайняла нова команда творців, і хоча на перших порах десь до шостого сезону вони намагалися дотримуватись встановленого алгоритму, але з часом мультфільм пішов в інше русло. Головною зміною стало те, що серіал втратив свою так звану душу, вайб, атмосферу. Назвати можна як хочемо, головне, що ми розуміємо, про що йдеться. Ранні сезони балансували між дитячою невинністю й гумором для дорослих. Гіленбург умів тримати цей баланс, додаючи глибини навіть у найпростіші сюжети. У післяфільмовий період серіал поступово втрачав ці якості, змінюючи їх більш поверхневими і недоречними рішеннями. Як до прикладу, сторітелінг, який був раніше зрозумілим і логічним в сетінгу мультфільма. У ранніх епізодах, як от доставка піци, глядачі бачили історії, які нагадували реальні ситуації життя, але тепер все частіше почали з'являтись максимально абсурдні обставини. Крабсбургер, що з'їв Бікіні Ботом, вся історія побудована навколо гігантського бургера, що руйнує місто, чи шафлбордінг з відверто бредовими костюмами морського супермена і сліпарика. Але буде несправедливо сказати, що всі серії такі. Є і навпаки ті, що нічим не поступаються канонічному першому третьому сезону. Губко Бобильськ, друге обличчя Сквідварда, Ненормальний, Хрустяшки, Спритний кран та багато інших. Хоч і є хороші серії, але можна помітити, як персонажі почали плавно деградувати. Патрік, раніше милий і наївний, став говорити та робити більше недоречного. Типу, не просто він дурненький, а буквально робить ледь би не навпаки, лиш би був конфлікт. Сквідвард став справжньою жертвою, над якою всі знущаються. Наприклад, у серії «Візит Сквідварда» відбувається справжнє психологічне знущання над ним та загалом повне божевілля. Губка Боб теж змінився, його ентузіазм і доброта тепер виглядають занадто гіперактивними, а інколи навіть дратівливими. Ще одна помітна зміна – гумор. Він став трішечки простішим. Стало менше експерименту, але все одно це той самий гумор з Губки Боба. Набагато більше почали використовувати референси на поп-культуру, але при цьому дуже вміло адаптуючи, щоб це не вважалось як тупа пародія на щось. Залишились дійсно хороші жарти, але все-таки більшість з них максимум викликають легеньку посмішку, аніж прям поржати з прикола. З поганого я б відмітив, що стало більше фізичного недоречного гумору та жартів на відразі, тобто транслювалися огидні кадри, лиш би викликати емоцію.
Це огидно.
Серія «Колючка» – яскравий приклад. Весь епізод ми бачимо, як Губка Боб намагається позбутися занози, і це показано з такими деталями, що викликають не сміх, а скоріше огиду. Застиглі пики теж ілюструє цей підхід. Серія складається з того, як герої роблять гримаси, які виглядають більш страшно, аніж смішно. Окрім цього, у мультсеріал дедалі більше проникала комерціалізація. Губка Боб почав сприйматись не лише як мультфільм, а як бренд. Лінійки іграшок, мерч, відеоігри – усе це створювало відчуття, що шоу тепер більше зосереджене на зароблянні грошей, ніж на створенні якісного контенту. І це не могло не позначитись на якості самих серій. Глядачі почали помічати ці зміни, ті, хто виріс на золотому віці серіалу, все частіше критикували нові епізоди за втрату вайбу перших сезонів. Наприклад, багато фанатів Погоджуюся, що після п'ятого сезону серіал почав виглядати як тінь самого себе. Проте молодша аудиторія, яка вперше познайомилась з шоу, усе ще сприймала його позитивно. Але якщо відкинути скуфський підхід і серйозно подивитись на оцей період 4-9 сезонів, він направду є багато для кого рідним, оскільки це саме той Губка Боб, якого найбільше крутили по телебаченню. Особисто я виріс саме на цих серіях, думаю, багато хто з вас також. Уже згодом я зміг розпробувати перші сезони і розумію, що вони містять набагато смішніші і цікавіші епізоди, але рідною все одно залишиться ось ця серединка сезонів Боба. Мультсеріал став простішим і тому більшість полюбила його. Але сказати, що він став поганим, в мене не повернеться язик. Від 4 до 7 сезону майже нема поганих серій, що не скажеш про 8 і 9, оскільки мультфільм почав йти в якийсь повний абсурд, хоча все ще залишається глядабельним. 10-11 сезони. 2015 рік став переломним моментом для Губки Боба. Повертається Стівен Гіленбург. Після 8-9 сезону, коли мультсеріал почало нести не в ту сторону і він вже швидше почав перетворюватись на карикатурну версію самого себе, творець вирішив знову взяти участь у його виробництві. Щоправда, на цей раз не так успішно. Але давайте по порядку. Одразу кидається в очі змінена мальовка. Серії стали набагато яскравішими і динамічнішими. Тут я маю на увазі саме психофізику персонажів, поведінку. Надмірна жестикуляція, міміка, рухи тільки забруднюють мультфільм. Зрозуміло, що це націлено на зумерську аудиторію з тікток мисленням, але це вже занадто. Навіщо так багато часу акцентувати увагу на емоціях, які і так очевидні? Наповненість серії стала значно меншою. Важко сказати, що мультсеріал втратив будь-який сенс, але відчувається халтурне ставлення до прописання сторітелінгу. Якщо раніше серія піднімала конкретну велику проблему грошей, довіри, прив'язаності і тому подібне, що вирішувалось завдяки обставинам, то зараз весь епізод крутиться навколо однієї обставини, хоч це і не зовсім правильно так називати, але інколи навіть це конфліктом важко назвати. Пояснюю на прикладі. Перший епізод 10-го сезону про те, як Боб та Патрік побачили по ТБ рекламу мізкокрутів, і тепер вони літають по місту неначе дрони. Весь сторітелінг будується тільки на цьому. Хіба що в самому кінці з'являється типу антагоніст, який викрадає мізки, але проблема швидко фікситься. Про що була серія?
Чого вона нас вчить? Важко сказати. І в цьому є найбільша проблема, починаючи з 10-го сезону. Конфлікти між персонажами почали відрізнятися. З однієї сторони, інколи відчутно повернення тонкої гри на характерах, а з іншої дуже часто на тупих емоціях. Бо Патрік тупий, Губка Боб наївний, а пан Крабс жадібний, і типу на цьому все. Тому тут з крайності в крайність. Гумор також суттєво змінився. У серіях, створених під керівництвом Гілленбурга, стало набагато більше гіперболізованого абсурду і крінжового фізичного гумору. Але інколи пролітають непогані жарти, як в дусі перших сезонів, хоча це дуже і дуже рідко. Часто геги і навіть тропи стали повторювані навіть в межах одного сезону. Перша і шоста серія 10-го сезону буквально зав'язує конфлікт через телевізор. Таке відчуття, що ціль була випустити якнайшвидше, а не якісно. Хоч і вплив повернення Гілленбурга не відчувся, як би хотіли фанати перших сезонів, але загально глядачам сподобалось. Автори націлились на молодшу аудиторію та на ще більшу капіталізацію. Для дорослих залишили відсилки на старі сезони, як Бабелбас чи Фред, які дуже часто почали з'являтись у серіях. Хоча я впевнений, що це навмисний хід для того, щоб продавати мерч навіть з цими персонажами. У 2018 році Стівен Гілленбург пішов із життя, залишивши за собою не лише легендарний серіал, а й глибокий слід у серцях фанатів. Його вплив був помітним до самого кінця. 10-й і 11-й сезон стали своєрідним останнім подарунком від творця. Серії, створені під його керівництвом, в деяких моментах або в гуморі, повернули серіалу репутацію серед фанатів, а якщо відвертіше, то просто знайшли нову аудиторію. Багато хто вважав, що серіал міг би завершитись на цьому етапі, залишившись на непоганому рівні. Чи вартує його дивитися зараз? Це складне питання, все залежить від того, наскільки ви любите Боба і наскільки вам важливі перші сезони. Якщо ви фанат жовтого, як я, то краще передивлятись до 9-го, а ще краще до 7-го сезону. Дивитися після 10-го вартує лише тим, хто може повністю абстрагуватись від старих сезонів і не тригеритись на надмірну міміку. Для детокс підлітків в самий раз. Динаміка вибудована таким чином, що навіть немає секундного перепочинку, і це насправді засмучує, бо одні з найкращих серій, як на мене, це дуже повільні серії з витриманою зав'язкою. Тому дивіться на свій розсуд. 12-15 сезони. Після 2019 року Губка Боб Квадратні штани вступив в нову еру, яка для багатьох стала справжнім випробуванням на терпіння. Серіал, що колись балансував між абсурдом і душею, тепер повністю орієнтується на нову аудиторію, яка виросла в епоху мемів та яскравих візуалів. Але чи залишився він таким, яким ми його любили?
Почнемо з анімації. Сучасний Губка Боб став виглядати яскравіше, деталізованіше, але разом з цим і втратилась простота, яка була однією з ключових рис перших сезонів. Персонажі стали надмірно емоційними, їхня міміка та жести стали ще більше перебільшеними. Замість того, щоб сфокусуватися на розвитку історії, серіал розкидається візуальними трюками, які швидко набридають. Що стосується сторітелінгу, то тут взагалі біда. Серії перестали нести хоч якийсь сенс. І я серйозно, навіть 10-й, 11-й сезон намагався якось закінчити історію, щоправда, без глибинного змісту, але починаючи з 12-го, це неначе набір скетчів, жартів, які взагалі нічим не закінчуються. Під час перегляду цих сезонів я дуже часто після серії задавався питанням: і що далі? Сюжет просто обрубається, як в серії Сквіт Феррату, в якій логічна сюжетна оповідь не приводить абсолютно ні до чого. Зате сетінг кардинально відрізняється. Це швидше нагадує сон при температурі, аніж нашого улюбленого Губку Боба. Гумор серіалу теж змінився, він тепер значно більше орієнтований на інтернет-культуру. Кожна серія виглядає як набір жартів, які легко вирізати і використовувати як меми. З'являється дуже багато відсилок та пародій. Наприклад, у серії «Губка Боб у Химерії» герої потрапляють у сюрреалістичний світ, повний дивних сцен і персонажів, створених більше для візуального шоку, аніж для сміху. Гіперболізовані реакції персонажів і викривлення їх кожного разу все абсурдніше, неначе це смішно, коли бачиш десятий раз за серію. Але воно працює на нову аудиторію, хоча олдскульним фанатам навіть краще не знати про існування цих сезонів. Не можна оминути й спін-оффи, які стали частиною сучасного Губки Боба. Наприклад, Табір Корал «Дитинство Губки Боба», приквел 2021 року, де всі герої показані дітьми, а анімація повністю виконана в 3D. З одного боку, це цікавий експеримент, але з іншого це повна хрінь. У Коралі більше акцентується на рандомних пригодах, аніж на розвитку персонажів. Автори не просто знехтували лором, а переписали героїв наново і порушили золоті правила Гіленбурга, який казав, що не має бути спін-оффів. Але актуальним авторам абсолютно чхати, і вони намагаються видоїти все більше грошей вже з напівмертвого мультфільму. Ще один спін-офф того ж року – шоу Патріка Зірки. Фокусується на історії Патріка та його родини. Шоу часто виглядає як збірка жартів без чіткої структури. Жарт заради жарту і ще й до того дуже поганий жарт. По типу, хтось перечепився, хтось впав. Ну і звісно, цей спін-офф також проігнорував лор персонажів. Батьків Патріка з мульта замінили на інших в спін-оффі, лише тому, що перші батьки були нудними. Тепер Зірко живе з безліччю персонажів і навіть має сестру. Якщо чесно, це дивитись просто нереально. Після перегляду відчуваєш себе таким же Патріком, як після 10-го сезону.
Хоча сучасні діти, які знайомляться із серіалом вперше, часто сприймають його позитивно. Для них «Губка Боб. Квадратні штани» – це яскравий і смішний мультсеріал, який відповідає їхнім очікуванням. Попри це, Губка Боб усе ще залишається одним із флагманів Нікелодіону. Серіал продовжує виходити, збираючи нову аудиторію і, хоч не так активно, утримуючи стару. На жаль, тут не буде хеппі-енду, як було з Огі та Кукарачі, в якому перезапуск був дійсно непоганим. В даному випадку все навіть жахливіше, аніж могло би бути. Ні один мультфільм на моїй пам'яті не показував настільки швидку деградацію, навіть ті самі Сімпсони протримались набагато довше. Хочеться вірити, що колись проект передадуть людині, яка по-справжньому любить Боба, а не хоче його просто продати. Але, на жаль, допоки можу лише сказати, що краще б мультик вже закрили. На цій ноті залишу відповідь за вами. Як ви вважаєте, чи зміг Губка Боб адаптуватись до сучасного світу, і це норма, що він націлився повністю на дітей, чи він усе-таки вже взагалі не той мультфільм? Напишіть свої думки в коментарях. А поки дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, перевірте свою підписку на канал і поділіться цим відео з друзями, які теж виросли на Губці Бобі. А ще ви можете підтримати мене через Монобанк, на Patreon або оформити спонсорство прямо тут на Ютубі. Усі посилання залишив у описі. До зустрічі!